Я вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Сьогодні Верховна Рада України, ми пишемося 8 травня ввечері, в четвер, прийняла без зайвого пафосу, можна сказати, історичну угоду, угоду про рідкісноземельні метали, угоду зі Сполученими Штатами, чи точніше, напевно, вже буде сказати про надра. Власне, як це відбувалося, які будуть наслідки цієї угоди, поговоримо з народним депутатом України багатьох, багатьох скликань, зокрема поточного колишнім міністром ЖКГ Олексієм Кучеренком. Олексій Юрійович, я вас вітаю, дякую, що долучилися.
Да, вітаю, вітаю, радий бути корисним. Давайте будемо пояснювати шановним одеситам, іншим українцям, що ж відбулося, де там зрада, де не зрада.
Ну, по-перше, давайте з процедурного хочеться почати. 388 депутатів за. Скільки?
338.
38, так, вибачте, обмовився. Ну, все одно всі фракції, всі депутатські групи, наскільки я розумію, були за. Чи були якісь окремі депутати, які проти, і звідки отака одностайність? Тому що, ну, дійсно, угоду було, її критикували перед тим, як прийняти.
Ну, зрозумійте, будь ласка, її ж критикували не фахові люди, а такі собі політики, які, ну, ображені, бо вони зараз там не в Верховній Раді, може, вони готуються до виборів і хочуть йти на вибори наступні на критиці цієї угоди, там колоніальна там, угода, зрада, зливи і все таке інше. Її намагався критикувати одна фракція, така своєрідна дуже, така, яка останнім часом проти всього, да? Я навіть не буду назву її оголошувати.
Ну, ми розуміємо, про кого мова.
Так, бо це така сьогодні трагікомічна була така ситуація, бо вона щось критикувала, критикувала, а потім її лідер вирішив підійти в залі до тимчасово повіреного штатів, в залі там була присутня, а щось пояснити. А та відмовилася розмовляти просто з ним. Розумієте, в цій ситуації. Тому так вся фракція зрозуміла, що щось вони не те роблять, і такий і виступ був такий, що я так і не зрозумів, але в результаті вони чудово проголосували всі зараз.
Угу.
А до того, ще за 2 години до голосування вони щось розповідали, там якісь, ну таке. Я не почув нічого, ну, професійного і конструктивного в критиці цієї угоди, розумієте? Те, що блогери там різні, Критикували і все таке. Ну там так само більше, вони більше на свою аудиторію працюють, щоб більше зацікавленість і підписників було. Але хтось, от, що професійно прокритикував, то я, чесно кажучи, не відчув. Тому давайте ще раз спочатку. Ну цю угоду, безумовно, треба розглядати в безпековому і в політичному аспекті. Ну ми ж розуміємо, що проголосувавши сьогодні цю угоду, яка до того вже була підписана урядом Штатів, да, ми з Сполученими Штатами Америки, ну, по суті, де-факто і де-юре закріпили стратегічне партнерство. Ну, у нас був якийсь вихід в цій ситуації лишитися, позбавитися цього партнерства і сам на сам лишитися з ворогом, з агресором, який має безмежний ресурс, в тому числі і людські, і озброєння, фінансові ресурси для того, щоб терзати нас далі. І ця угода, тим більше, що вона була виправлена в багатьох там моментах, і вона, ну, ті моменти, які були якісь спірні, вони були виправлені. Американці підписали, цю угоду винесли на ратифікацію. Але це партнерство, по суті, сьогодні воно формалізовано. І вже воно буде наповнюватися, в тому числі ресурсом, який ми можемо внести в це партнерство. Бо так чи інакше з того боку будуть вноситися і фінансовий ресурс, і озброєння, без якого сьогодні, ну, наші Збройні сили навряд чи довго протримаються, в тому числі як на фронті, так і сили протиповітряної оборони. Ви ж чудово розумієте, наскільки ми залежимо від цього ресурсу. Тому, по суті, це перший крок в цьому партнерстві. Він такий прагматично-економічний. Сьогодні ми проголосували, ратифікували угоду про створення цього фонду спільного фінансування, який буде управлятися обома сторонами, по три там людини від кожної сторони, по три особи, які будуть далі наповнювати змістом цю угоду. Я вам чесно скажу, я переконаний, що на сьогодні до кінця в деталях, як буде діяти оці угоди, ну, в додаток, які підуть до цієї угоди, які будуть саме і визначати, а як же ресурси будуть освоюватися, бо передати надра неможливо, запам'ятайте, будь ласка, і не дозволяйте нікому спекулювати і нести маячню. Надра дійсно належать українському народу, їх надра передати, продати неможливо, але абсолютно можливо, згідно з чинним законодавством, не треба навіть додаткових законів, абсолютно можливо надати механізми розвідки і інвестування для видобутку оцих надр, змісту цих надр, тобто корисних копалин різних. Там же мова не тільки про рідкісноземельне, але там мова і про газові, і про нафтові, і літієві, і так далі, і тому подібне. Але це дійсно механізм інвестицій і отримання прибутку, частина з якого дійсно має піти на розрахунки за те озброєння, за ті внески, які наш партнер буде вносити. Причому звертаю увагу, воювати нашим воїнам треба, ну, ще вчора, сьогодні, да, сьогодні на сьогодні. Зброя потрібна, ракети потрібні, щоб збиватися, відбиватися від їх ракет і так далі, і тому подібне. А ця угода, ну, вона буде діяти дуже довго, і перший зиск з неї, повірте мені, швидко там не буде, бо це ж дуже інерційний процес, він тільки розпочинається. І я зрозумію, що там багато буде нюансів і деталей, і тому, по суті, це більше сьогодні політичне, навіть не декларація, вже політичне закріплення нашого партнерства, а уряди країн, що з того боку, що з нашого, будуть вже це партнерство реалізовувати. Причому я вам чесно скажу, ви що, ти точно переконані, що це уряд завжди буде Шмигаля і при президенті Зеленському? А я не переконаний абсолютно. Ви ж розумієте, рано чи пізно, я не ворог їм, я не ворог. На сьогодні вони легітимні. Але ж ви розумієте, що рано чи пізно буде зміна влади. І так само цю угоду буде виконувати, оскільки вона ратифікована Верховною Радою, буде виконувати наступний уряд, наступний президент. Розумієте? Це угода, це майбутнє таке для України. Ми фіксуємо наше партнерство, саме побудоване на прагматичних засадах, на економічних засадах. А це ж не випадково, ми ж розуміємо, що президент Трамп такий, він прагматик, він же прийшов то з бізнесу. І це в той час, коли ми з вами стали і свідками, на жаль, і учасниками, і жертвами такої моделі, коли попередні юридичні угоди, в тому числі і меморандум сумнозвісний, Будапештський, і інші угоди з Росією там про дружбу і так далі, вони ж лишилися на папері, вони показали, що вони не дієздатні, що вони не працюють. Тому сьогодні, ну, щоб казати, що якийсь вибір у нас був, чесно я вам кажу, вибіру ніякого немає. Якщо хтось провокує і розганяє якусь зраду сьогодні, там неглибоку, без критики, без цього, ну повірте мені, це дуже сумнівні <laughs> люди, які просто хочуть скористатися ситуацією для того, там, щоб ну, свій особистий піар зробити в цій ситуації. Або дійсно нашкодити, є й такі, безумовно, нашкодити Україні в цій надважкій ситуації, в якій ми з вами опинилися.
Тим більше, що, наскільки я розумію, комітет вніс сформулював правку таким чином, що угода не може, додатки не можуть виходити за рамки цієї угоди.
Абсолютно вірно. Да. Тобто там зафіксовано, по-перше, що тільки та угода, яку нам презентована, а не інші, які не підписані, наскільки мені відомо ще. А друге, що ніякі додатки не можуть за рамки цієї угоди або інших законів і Конституції України виходити там хоч якось. Тому в цьому плані не те, що застрахували ми свої інтереси, але мені здається, це інтереси держави от таким чином зафіксували, це інтереси українського народу.
Угу. Для мене особисто дуже цікаво, чому Україна, не маючи технологій, не запросила раніше інвестора розробляти наші надра.
Є тонке питання, ми ще, от мені, ви в точку попали, поцілили, ми до нього будемо ще довго і довго от, до цього питання повертатися.
Да.
А що би було, якби ми це зробили в п'ятому році, там, після першого Майдану, да, там, чому ми не залучили тих же самих американців стратегічно в надра, в ГТС українську, в шельф Чорноморський, в інші там наші активи.
Угу.
І я вам чесно скажу, безумовно, зараз заднім числом, якби ми це зробили свого часу, не було б нинішньої ситуації. Принципово не було б нинішньої ситуації. Але це буде, як це українською, сослагательне, це, <laughs> да, там, да, ні, да, на жаль, так.
Наклонення, да, зрозуміло. Олексій Юрійович.
Ми довго і багато будемо навколо цього ще ламати списи і оголошувати, хто винний в цьому, призначати винних. Там це ж не кінець, це тільки початок.
Мгм. Рано чи пізно війна скінчиться, і от хотілося би зрозуміти у середньостроковій і довгостроковій перспективі оцей інвестиційний фонд США України – це все-таки більше про безпеку чи більше про інвестиції?
Дивіться, конструкція побудована так, ми ж не можемо тільки нашими інтересами оперувати, коли ми вибудовуємо інтереси із Штатами, нашим головним партнером. Да? Ну це ж угода, а будь-яка угода, як Бендер, до речі, Бендер вчив, і Монтьор Мечников, до речі, вони казали, угода – це продукт спільної домовленості, як мінімум двох сторін. Ну тут же треба розуміти, що Штати хочуть, що Трамп хоче побачити в цій угоді, розумієте? І тому я можу вам сказати моє розуміння, що підписання і ратифікація цієї угоди дає адміністрації президента США і президенту, дає всі підстави в його стосунках з агресором тепер інші аргументи наводити стосовно агресії, розумієте? Бо, по суті, це же є зона спільних економічних інтересів Штатів і України. Територія України, причому звертаю увагу, як та, яка зараз не окупована, так і та, що окупована. Бо мова ж йде про законну, да, про визнану територію України, а яка, ви розумієте, наскільки вона відрізняється від того, що собі намалював Путін. А на базі вже цієї угоди прагматичної, ну, я так розумію, ця конструкція і дорожня карта буде наступні кроки передбачувати, і в тому числі у двойній, перемовинах віч-навіч, але ж, безумовно, там будуть непрості стосунки між Штатами і Росією, розумієте? І це буде дуже важливий аргумент. Тому у нас, ну, розумієте, прямо прописати безпекові механізми в цій економічній угоді точно б ніхто не погодився. Ну, навіть якщо б ми хотіли. Розумієте? Коли наші доморощені, оці, ну, нікчемні достатньо експерти кажуть, нам треба було прописати там, що от Штати гарантують безпеку на віки і все. А ви їх запитали, вони готові прописати в цій угоді чи ні? Ну, сидять в себе на дивані тут, розумієте, каву попивають тут, не на фронті, я вам запевняю, не в окопах, і теоретизують. Ми не все внесли в цю угоду. Ви Трампа запитали, що він хоче, чи хоче він вносити в угоду те, що ви собі намалювали. Тому не треба спрощувати. Ну, це ж не та ситуація, це надскладна ситуація. А деякі українці, блогери-експерти, намагаються її якимись примітивними такими кухонними інструментами там розв'язати цю надскладну ситуацію. Ну, навіть, повірте, я хотів би спокійно говорити, але коли я те чи інше слушаю аматорські ці дискусії, ну, прямо, ну вже нервів не вистачає на те, щоб пояснювати очевидні речі. Тому те, що вона ратифікована, це ж було і ратифікувалося в Верховній Раді, це саме наполягання американської сторони. Ви ж, мабуть, це так само знаєте. І вони цю конструкцію, хочемо ми чи не хочемо, але США сьогодні держава номер один, і тільки США сьогодні може стати реальним якимось гарантом нашої безпеки. І це навіть всі європейські лідери визнавали. Ну ви ж уважно відстежуйте. Бо тут з'явилася там останні 3 місяці така думка, а давайте пошлемо США подалі, ми з європейцями там побудуємо, з англічанами, французами. Всі європейські лідери одразу нам сказали, хлопці, в цій ситуації, що є, без Штатів гарантувати собі безпеку, забезпечити неможливо. Не робіть дурниць.
Тому ми можемо тільки, тільки так думати, а от що би було, якби цю угоду підписали там 3 місяці тому, ну, під час першого візиту. Це таке, можна на цьому грати, на цьому, до речі, ця фракція намагалася грати, про яку ми з вами говорили тільки що. Але що від того? А може, ми ж до кінця не розуміємо всіх нюансів, а може від того, що тоді так випало в овальному дуже жорстка розмова, може від цього тільки покращилася ця угода, бо там дійсно значні моменти якісь вони були відсунуті, і цифри переглянуті, я ж нагадаю. Йшлася мова про те, що спочатку 350 мільярдів зарахувати, що ми вже на старті винні. Ну нічого собі, да? Цю ж тему ми відбили, розумієте? І мова йде тільки про нові поставки і нові надходження до цього фонду від нових рент, від нових ліцензій. Ну, як мені здається, цілком порядно, морально, так би мовити, поступили по відношенню до нас.
Олексій Юрійович, я вам дякую за вашу фахову оцінку, дякую, що пояснили багато деталей та тонкощей, та що знайшли час та увімкнулися до нас.
Дякую, до побачення.
До побачення. Я також дякую за увагу нашим глядачам. Залишайтеся з репортером, з нами завжди цікаво.